Прийшла до курочок. Вони кожен день їдять листочки капусти, це з цвітної капусти. А це перший раз вирвала, нарвала, як сказати, нарвала, знайшла такі маленькі ягідки. От. Думаю, попробую, що вони скажуть. І що? І що, півник мій золотий? Зараз водичку поміняю, вчора міняли, бачите, а вони туди зерно, їду кидають. Ось яке добре. Оце останнє яєчко за сьогодні забрала, два знесли зранку. Несуться вони без перестанку через те, що я забираю яйця. Так я вивчила, коли в мене були мускусні качки. Я інкубувала в інкубаторі. Вони в мене в кінці листопада як почали нестися. Е, в мене було багато різних сортів, були шоколадні, темноплечі, голубі темноплечі, те, чорні, коричневі темноплечі. Були в мене білі, такі величезні качури, і, ну, качечки менші. І всі по п'ять сиділи окремо. Були такі на п'ять, на ножках такі, де вони неслися. І я вичислила зимою, вони жили в теплиці. Зимою я вичислила, коли вони несуться. Коротше, в п'ять годин ранку я вставала, сніг не сніг, прометена дорога не прометена, і бігла за яйцями. Вони були ще теплі, тільки знесені. Понімаєте, як я вирахувала їх? От. Їж, їж, не бійся, вона думає, я заберу. От, і це є. Я тоді стільки наінкубувала тих качок, продавала яйця, а тепер я забираю яєчка е, від цих курочок. І от вони в мене несуться стільки часу. О, гляньте. Хтось мені дзвонить, дочка мені дзвонить, бачу. Добренько, буду закінчувати на цьому. Їжте клубничку, вкусняшечку. Хорошенькі мої, золоті кач... куроч, качечки. Курочки мої красивенькі. Мої такі, дивіться, <laughs> які пупочки у нас. Які ми пушисті, але їх люблю. Мастер Грею вже і Редбро я не маю. От, вісімнадцять продала тушок і двадцять оставила собі. Ось яка вкуснятина, ми розпробували, гляньте, ну. Буду приносити, а що робити? Вон знов доч-, дочка дзвонить. Добренько, на цьому закінчую відео. Просили показай, будь ласочка, вам мої красотулечки, любименькі такі. Отакі ми з сережечками, да. Ми з сережечками, ми гарні. Ай, божечко. <laughs> Все на цьому все. Бажаю вам здоров'я, добробуту, миру в Україні. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, що ви хочете. Оце тільки що сказали мені. Зробіть віде-, відео своїм хуховим курочкам. Пожалуйста, зробила по заказу. А зараз я поговорю з дочкою і піду збирати клубничку.
Бачите? Їжте, їжте.